Громадське онлайн. Повертаємося до ефіру і починаємо наші вечірні студії. Будемо говорити нині про добровольців, які де-факто воюють, добровольців-іноземців, які де-факто воюють у складі батальйонів Збройних сил України і при Нацгвардії, але де-юре вони там не воюють і не оформлені. І будемо говорити із Мирославом Гаєм, який є волонтером, він також є керівником фонду «Мир і Ко», який, власне, піднімає цю проблему. Вітаю вас, Мирославе.
Добрий день.
Одразу скажу, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТВ. Телефонуйте, ставте свої запитання або, можливо, висловлюйте свої коментарі на тему, яку ми заявили, статус для своїх. Ось так от ми охарактеризували цю тему. Мушу одразу сказати, що продзвонювали до того, як почати студію, продзвонювали ми і штаб, і Генштаб, і продзвонювали МВС, щоб дізнатися цифру, тому що цікавить нинішня цифра, яка є по іноземців, що воюють.
Що кажуть?
Так, кажуть, скажімо, речник Генштабу, нашим журналістам Владислав Селезньов запевнив, що в Збройних силах немає жодного. Порадив звертатися щодо добровольчих батальйонів, порадив звертатися до Міністерства внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ, як то кажуть, відфутболили назад у Міністерство оборони, Міністерство оборони у Генштаб.
Угу.
Тобто таке от замкнене коло, і офіційної інформації в нас немає. Із того, що ми знаємо, ну, принаймні по соцмережах, пам'ятаємо два таких гучних випадка, коли іноземців все ж таки не давали їм українське громадянство. Це був Ілля Богданов з правого сектору і, здається, Боцман, це батальйон Азов, він теж росіянин. Тобто два росіянина отримали все ж таки громадянство України.
Угу.
Ваші цифри які?
Ну, складно сказати, з тих, їх багато, ті, хто саме зараз воюють, ви маєте на увазі. Так річ у тім, що більшість хлопців, які воювали в добровольчих батальйонах, ну, і в ВСУ, і, ну, ЗСУ, і Національної гвардії, вони фактично після того, як добровольчі батальйони стали оформлятися офіційно, вони були змушені піти, тому що їм так і сказали: друзі, у вас немає паспортів, громадянства, буде громадянство, приходьте.
Так. Угу.
Тобто хлопці не мають, навіть маючи там, як це, вид на жительство,
Угу.
вони не мають права брати участь в будь-яких збройних формуваннях на території України.
Тобто вони фактично, ну, якщо юридично, злочинці як зі зброєю.
Наразі їх просто викинули. Наразі, да, фактично вони просто злочинці. Просто річ в тім, що багато людей, хлопців, які йшли, вони запитували, зокрема, і Авакова, і Геращенка, і інших, де Петро Олексійович обіцяв, що як нам бути?
Угу.
От ми будемо воювати, чи дадуть нам громадянство? Йому обіцяли, що це зроблять якнайшвидше. Є навіть пряма мова, є Президент казав, що дасть. І пройшов рік, хлопці не отримали громадянства, вони порушили вже, фактично порушують закон в тому сенсі, що вони порушили час перебування там 90 діб.
Угу.
Багатьох змушують їхати додому.
Ну, там процедура 3 місяці, повертатися додому і знову приїжджати, якщо це росіяни, наприклад.
Так, але це неможливо. Але це неможливо, тому що один хлопець, от ми знаємо, що він повернувся, він був змушений.
Угу.
Він поїхав, сказав, я не хочу порушити закон. Зараз зв'язку з ним немає. От, є у нас там документи у хлопців, саме білорусів, що один затриманий в КГБ білоруському.
Угу.
В Білорусі взагалі складно, тому що там же ж ніхто не відміняв вищу міру на покарання, так?
Покарання, так.
Тобто там можуть і на смерть скарати за це. От, насправді у нас є не тільки білоруси, росіяни, є грузини, є інструктори, які поприїжджали сюди, теж хочуть громадянства. Є...
Пропоную подивитися так. Є от, наприклад, цитата. Знайшли ми цитату Олександра Размазніна, це представник Генштабу. Щоправда, дата цієї цитати за грудень місяць. Отже, він повідомляє про те, що їх, ну, запитання, так, скільки їх близько тисячі, жоден громадянин, який приїхав воювати, не проходив службу в Збройних силах України і МВС, вони всі воюють в добровольчих батальйонах. Це був брифінг у Києві за 4 грудня 2014 року. Ось така цитата, близько тисячі.
Ну, не можна звинуватити Генеральний штаб в брехні. Вони кажуть правду, тому що офіційно ніхто не воював. Тобто є спеціалісти, є фахові фахівці, які поприїжджали через свої знайомства, наприклад, з нашими офіцерами, є розвідники, які працюють. Дуже багато людей в правому секторі воює через те, що правий сектор, у нього немає бюрократичних ніяких перепон для того, щоб така людина змогла піти на фронт.
Угу.
От, дуже багато було в батальйоні Донбас, в Айдарі були хлопці, в Азові дуже багато. Зараз дехто з хлопців в Азові, наприклад, не воює, як то Фок, наприклад, Олексій.
Угу.
Вони працюють інструкторами. Тобто вони воювали, але наразі через такі обставини змушені працювати як інструктори, щоб не порушувати громадянство України. От, і у нас, і вони звернулися, ну, фактично, вони звернулися до нашого фонду. Я думаю, що вони зверталися до різних фондів, просто ми відкликнулися.
А скільки людей до вас звернулося?
Наразі у нас ініціативна група з 18 людей.
Угу.
Ну, це люди, які просто вони тут, не в АТО, а тут.
Угу.
От, зараз ми потроху збираємо анкетні дані на інших хлопців і передаємо їх до адміністрації президента через Дмитра Добродомова, народного депутата, для того, щоб, по-перше, міграційно було б звернення до міграційної служби.
А чому так важко? Тобто, чому аж в адміністрацію президента? Невже в нас немає служби?
При адміністрації президента є спеціальний орган, який займається безпосередньо наданням громадянства по спрощеній процедурі. От. Ми знаємо, що вже достатньо велика кількість людей отримала громадянство, середньо в місяць це там на 100 людей десь приблизно отримують громадянство по спрощеній процедурі. З добровольців тільки двоє отримали. Тобто орган працює, але от саме тих, хто людей прийшли боронити терени України, він якось от, ну, не доходять руки.
Угу.
От. Я розумію, що зараз відбувається евакуація з території Російської Федерації нормальних там людей, інтелігенції, бізнесменів, це очевидно. Тому що дуже багато людей <laughs> просить громадянство постійно. От. Але от добровольцям, які тут, не дають можливості.
Ну, а чим це їм ще загрожує, скажімо, прямо на фронті? Чи може, наприклад, військова прокуратура їх забрати звідти?
Дивіться, ну, по першу чергу, ви абсолютно не захищені. Якщо так кажуть, якщо вас поранили, це ваші питання, це ваш клопіт. Тобто, якщо людина стала калікою, не дай Боже, позбавилася кінцівки або всіх, то вона вже самостійно має вирішувати ці питання і самостійно вирішувати допомогу. Це по-перше. Те саме, якщо людину вбили, не дай Боже.
Угу.
Ну і так далі. Якщо людина потрапила в полон, то не факт, що її будуть звільняти по офіційних списках, тому що офіційно вона не є громадянином України.
Ну, я так розумію, ми також готувалися, я так розумію, що є все ж таки законопроект.
Є, і він дуже хороший.
Так, він пройшов перше читання.
Пройшов перше читання.
Можемо, да, побачити, ми підготували слайд.
От, його готував Дмитро Тимчук разом, наскільки я знаю, з юридичною сотнею. Вон там багато людей брало участь.
Угу.
І от Дмитро Добродомов теж каже, що це непоганий проєкт. Причому він дуже цікавий. Там є, окрім, там фактично два проєкти. Один з них – це надання статусу надання громадянства хлопцям, які воювали, мають заслуги перед Україною.
Угу.
От. І є закон, який упорядковує взагалі роботу іноземців, служіння іноземців в Збройних силах України.
Давайте подивимося все ж таки
Ну, як щось на зразок іноземного легіону у Франції.
уривок із цього законопроекту, якщо є можливості із начіткою, якщо ні, то я не читаю там основні положення.
Хороший
Після початку формування на добровольчій основі спеціальних підрозділів МВС України та батальйонів територіальної оборони Збройних сил України у зону антитерористичної операції почали самостійно прибувати іноземці з військовим досвідом. Частина з них, попри відсутність на те правових підстав, брали та беруть участь у бойових діях. Разом з цим чинне законодавство України, а саме Закон України про військовий обов'язок та військову службу, про Збройні сили України та про статут внутрішньої служби Збройних сил України не передбачає проходження військової служби іноземцями. Таким чином, практика участі іноземців у бойових діях на боці України суперечить нормам закону. Таким чином, практика участі іноземців у бойових діях на боці України суперечить нормам закону. Так, дії іноземців щонайменше підпадають під ознаки статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
Чому, ви не знаєте, чому все ж таки буксується цей законопроект?
Мені невідомо чому, ну, звідки я знаю.
Ну, ви спілкуєтеся, скажімо, з Дмитром Добродомовим, народним депутатом.
Може, дивіться,
Чи запитували ви у нього про це?
ми запитували, він теж, ну, це складно дати толерантну відповідь на це.
Угу.
Може, є причини з цього, може, якісь є політичні причини.
Ну, ви як думаєте?
Я думаю, що є якісь певні політичні причини, чи до цього просто елементарно не доходили руки. От і все. Є якісь препони. Ну, я думаю, що їх можна побороти, тим більше в першому читанні закон пройшов. І ми будемо тиснути і просити, і писати, знімати відео, ролики про це і повідомляти громадськість про те, щоб все ж таки закон був прийнятий, хлопці отримали якийсь статус. Після того, як отримують статус живі, ми будемо пробувати, щоб отримали статус хлопці, які, ну, якщо не загинули, то принаймні ті хлопці, які отримали ушкодження серйозні і фактично є інвалідами. От будемо пробувати за них трошки поборотися.
Ну, ми згадували коротко про відомі випадки, так, коли іноземці все ж таки надавали громадянство. Просто зараз покажемо слайдом, хто ці люди, і обговоримо конкретні випадки, що в цьому випадку подіяло. От, скажімо, зараз бачимо, це є боєць батальйону правого сектору, так, колишній працівник ФСБ Ілля Богданов. Свого часу він займався його питанням радник міністра оборони Юрій Бірюков. Громадянство, так.
От, до речі, завдяки Бірюкову <coughs> отримали, да.
Так, екс-офіцер отримав у квітні лише, у квітні цього року, і навіть оголосив про рішення брати участь у місцевих виборах від блоку Петра Порошенка. Загалом станом на зараз у правому секторі воює близько 40 іноземців. Це така от інформація від їхнього офіційного прес-секретаря.
Да, 40, ну там насправді той хлопець, що у нас був, він не є, виявляється, офіційним прес-секретарем. Він був.
Що в цьому випадку, на вашу думку, подіяло? Тобто подіяло все ж таки, що підняли...
Там безпосередньо допоміг Бірюков.
Угу.
От, наскільки я знаю, принаймні, ну, з депутатами, з ким ми розмовляли, там безпосередньо допоміг Бірюков, і можна було б, я думаю, надалі просувати цю тему, якби Богданов не почав нелесно називатися про вище керівництво держави. От. Я думаю, що це він дарма зробив, отримавши громадянство, вже забезпечивши собі тили. Не треба було такого робити, бо багато хлопців через це от зараз по спрощеній процедурі не отримають прямим наказом.
Тобто він ще гірше фактично зробив, чи як?
Ну, фактично так, тому що ми не можемо тут тепер, ну, як гірше, насправді, неісповідімі путі, може, дійсно, от зараз те, що ми зараз розмовляємо з вами тут, що ми провели цю прес-конференцію, можливо, дійсно буде прийнятий закон, хлопці пройдуть нормальні перевірки через СБУ, через всі інстанції, які потрібно, і нарешті от ті, хто достойні дійсно, мають, воювали дійсно, бо є ж багато фіктивних, от.
Угу. А як, до речі, перевіряти, що це фіктивно чи воював?
А дуже просто СБУ перевірить.
СБУ все.
Є бойові командири, є от хлопець білорус, наскільки я знаю, який потрапив в КГБ в Білорусі.
Угу.
От він поїхав в Білорусь, Його взяли, знаєте чому? Тому що він був у відкритих списках батальйону Донбас.
Угу.
От.
Відкриті списки це значить як?
В інтернеті вони десь його там знайшли.
Ну, це теж питання тоді до командування Донбасу, навіщо вони це роблять?
От, тобто, в принципі, СБУ все може. Да, ні, ну, дивіться, там же ж працює теж агентура і так далі. Ні, там насправді тут нічого не можна було зробити.
Угу.
От, я думаю, що просто перевірити це без питань. Тобто ви телефонуєте командирам, є фотографії, є відео, що людина була в зоні антитерористичної операції, є командири, з якими можна поговорити.
Угу. От ви говорили про білорусів, і ще є один такий випадок. Ми...
Грузини є, чечени є, вірмени є, поляки є, ізраїльтяни є.
Ну, от знаєте, не знайшли ми офіційно підтвердження, що хтось отримав громадянство, окрім цих названих людей, яких ми зараз показуємо.
Я більше не знаю нікого.
Білорус Сергій з позивним «Боцман», зараз покажемо, от він так. Він воював розвідником у батальйоні «Азов», і громадянство він отримав теж у грудні, трошки раніше, у грудні 2014 року.
Ну, я не знайомий з ним, ну, напевно.
Це теж білоруси і...
Ну, річ у тім, що Азов просто дуже сильно класно допомагає своїм комбатантам, ну, хлопцям.
Угу. Ну, в них найбільше, здається, кількість іноземців.
Ну, Азов просто не, ні, не найбільше.
Білоруси, грузини, росіяни.
Є у нас там грузинський легіон, це взагалі окремо воюють, це партизани.
Угу. Угу.
Є Джохара Дудаєва, є багато різних.
Угу. А як може взагалі батальйон окремий, який він повністю не з українців, не з громадян України, як він може воювати по паперах?
Ні, вони там є громадяни України, чого таких немає, там і громадяни є.
Ну, ви кажете, є от окремий грузинський просто.
Ну, мається на увазі, вони так називаються, там переважна більшість свої хлопці, вони класно всі воюють там на невеликій кількості.
Угу. Угу.
Це там і українці є, чого? Є українці, там збірна солянка. Просто хлопці об'єдналися по якихось там дружніх, приятельських, на якихось засадах, так?
Я так розумію, що вони можуть бути лише рядовими, тобто вони не можуть командувати, бути ротними, тому що на паперах
Вони часто, це батальйони такі партизанські, як правий сектор, тобто вони не зареєстровані ніде.
їх не існує.
Так? Вони воюють, про них знають, але офіційно будь-яке командування вам абсолютно правильно може сказати, що їх не існує.
Угу.
От, ну і фактично скаже, документально їх не існує. От. Всі ці люди, вони приїхали з своїх причин. У когось родину вбили там під час конфлікту, наприклад, там на війні на Сході. Хтось вважає цю війну несправедливою, хтось є українцем за походженням. У нас є хлопець, наприклад, в Азові, він з французького легіону. Так от, він українець сам. 12 років воював в французькому легіоні, служив, і коли почалася катавасія тут, вирішив, що треба підтримати країну, приїхав. Ну от як йому? Треба йому дати громадянство? Він громадянин Франції, йому взагалі не потрібно громадянство України, насправді. Він приїхав захищати, хоче захищати законно, хоче зі зброєю в руках свою країну. От в скрутний час приїхала людина, що давайте відмовимо, і він там порушив всі ці 90 діб, тому що був на війні.
Ваша думка, а що побоюється держава, Генштаб, от, не даючи отак от, наліво і направо?
Та не побоюється, Генштаб не має взагалі вирішувати.
<clears throat> Просто це просто волокита?
Це Генштаб не вирішує ці питання.
Ну, тобто міграційна служба, добре.
Міграційна служба, вона, ну, теж не має.
Чому так Довго це все?
Немає закону. Треба прийняти закон.
А, просто через це.
Ну, до чого? В міграційній службі можна закидати все, що завгодно, вона відмовляє абсолютно законно.
Угу. Угу.
Вона, тобто, абсолютно законно. У нас є ці відмови. Інше питання – справедливо чи ні?
Угу.
Те, що це несправедливо, це інше питання. І ми кажемо, давайте вирішувати закон. Ну, зараз відбувається несправедливість. Є закон, подали закон, він класний, всі його, хто узгоджував, кажуть, що він класний. В першому читанні прийняли, у Верховній Раді немає якихось принципових розбіжностей, тобто готові люди проголосувати, тільки його треба внести. От ми сподіваємося, що ми цією розмовою якось попросимо шановних депутатів внести його на порядок денний і за нього проголосують.
Вже наступного тижня сесійно.
Ми дуже сподіваємося.
Ще трошечки інформації, обіцяли ще один слайд показати. Заговорили про чеченський батальйон. Давайте покажемо, що також, да, бійці чеченського батальйону Джохара Дудаєва та у квітні цього року вони просили Авакова легалізувати їх у складі батальйону «Золоті ворота».
Ну, там цей Іса Мунаєв от загинув, він командир.
Не вдалося. Зауважимо, що чеченці воюють по обидві сторони.
І дивіться, всі хочуть легалізуватись. От всі хочуть,
І командир батальйону Адам Осмаєв претендує на громадянство, каже, що подав усі документи, бачили, так, але навіть дозволу на постійне проживання не отримав і далі воює, намагається не покидати зону АТО, щоб його не депортували, тому що він є громадянином Росії.
тому що його просто депортують, та.
Так.
Ну і все, для нього це загибель, його <laughs> просто в Росії вб'ють. І все. Хлопці воюють, хлопці, розумієте, яка, от, наприклад, <clears throat> з Ісою Мунаєвим, покійним, прекрасний командир генерал, от вони приїхали. Вони ж всі, дуже багато хто приїхали з Європи. Через те, що фактично вони програли на батьківщині, так, і через те, що їх позбавили батьківщини, вони були змушені їхати в еміграцію. У них в еміграції все було добре. Ну, у них достатньо сите життя було, вони мали бізнеси там свої якісь, родини великі. От люди поприїздили сюди, тому що вони розуміють, що на Україні вирішується питання регіону взагалі як такого. Це вирішується питання Грузії, вирішується питання Білорусі, вирішується питання Абхазії, Осетії, Чечні. І люди приїхали сюди захищати, розумієте, вони зрозуміли, треба прийти допомогти. Нам так дехто, от Іса так і сказав, я його відверто запитав, там у нас є з ним інтерв'ю, я говорю: Іса, чого ви приїхали сюди? Він каже, ми приїхали віддати борги. Коли у нас були проблеми, ви приїхали до нас, українці. От багато ж українців приїздило, зокрема, у наше УНСО, ну там от всі ці хлопці приїздили.
Так.
І вони приїхали віддати борги. Вони кажуть, дайте нам право. Я думаю, що треба надати.
Пропоную подивитися відео, де бійці, власне, вимагають.
А це ми зняли, так. Да.
Так, це ваше відео. І нагадаю, що скайп громадського громадське підкреслення ТВ. Якщо у вас є коментарі або якісь запитання, то, будь ласка, телефонуйте їх, ставте. Зараз дивимося звернення військових.
Але хочу передати вітання і моїм бойовим побратимам. Ваше звернення до Президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави. Дуже дякую. Як я і обіцяв, я підпишу указ про присвоєння, про надання їм українського громадянства. Вони пройшли це випробування.
Украина – это фактически моя новая родина. Тут все совершенно другое, потому что тут все-таки чувствуется свобода.
Я воюю за свободу, за все лучшее, что есть в этой стране я воюю. Я воюю за этих людей, которые действительно есть за кого воевать.
Я знаю, что многие оставили там и родственников, и друзей, и знакомых, и недвижимость, и прочее, прочее. Но та высшая цель, она это, которую мы вместе с украинским народом достигнем, она оправдает все эти потери.
Вам спасибо. Я гражданин Республики Беларусь. Хотел бы получить украинское гражданство, потому что хочется продолжать защищать суверенитет Украины и весь цивилизованный мир здесь, в Украине, от российской агрессии.
Ни для кого не секрет о том, что есть реально проблема легализации добровольцев, проблема срока пребывания 90 дней, о том, что, ну, это на самом деле такой дамоклов меч, висящий вот над приезжими сюда людьми на самом деле. И люди приезжают сюда, люди хотят жить в Украине, люди любят Украину, любят эту страну, видя текущую политику Российской Федерации, люди готовы отдавать здесь жизнь, здоровье и все свои возможности, помогая, но они не могут делать это официально.
Спасибо за то, что вы пришли на украинскую землю, что вы помогаете украинскому народу, вы белорусы. И дай Бог, чтобы сохранить здоровье.
Независимость Украины.
Удивляет позиция государства. Вот я приехал, подал заявку как политэмигрант, да. Полгода меня отфутболивали и никакого статуса мне не давали. То есть после того, как я съездил в АТО, приехал по форме, мне вообще отказались продлевать довідку.
Руководством Национальной гвардии было принято решение о том, что продолжать воевать могут только люди, у которых есть весь пакет документов, и их можно официально оформить на воинскую службу. Поскольку украинского гражданства у меня на тот момент не было, да и сейчас нет, мне отказали в продолжении службы.
Нам лично Аваков обещал, обещал Антон Геращенко, потом представитель Генштаба, Полторак обещал, ну, опять-таки, Петр Алексеевич точно так же обещал.
Звучали обещания от различных государственных чиновников о том, что эту проблему решат вот-вот. Они понимают, они нас поддерживают и поддерживают наше стремление помогать Украине. По какой причине больше года эти обещания не выполнены, мне сложно сказать.
Если я не получу гражданство Украины, то, скорее всего, меня ждет депортация из Украины на территорию Республики Беларусь, где нам уже обещанная срока вплоть до высшей меры наказания, которую в Беларуси не отменяли.
Я хочу остаться в Украине. Я действительно люблю эту страну. И, знаешь, могу принести пользу, может быть, если не в быту, то не в мирной жизни, то там, на фронте.
Я бы хотел и дальше защищать Украину в рядах каких-то силовых подразделений, там, вооруженных сил или... А этого я не могу делать, не имея гражданства Украины, украинского паспорта.
Уважаемый Петр Алексеевич, я бы хотела напомнить вам о вашем обещании.
Когда многие добровольцы ехали в АТО, им обещали решить проблему с гражданством.
Україна відчуває нашу підтримку. І нам також необхідна підтримка.
Прошу вас дать гражданство мне и всем тем, кто сражается за эту страну.
А ради тех ребят, которые уже потеряли здоровье, а некоторые и жизни.
Чтобы все эти люди могли и дальше, не нарушая украинских законов, защищать эту страну от внешней агрессии.
Ми бачили відео, це якраз були зйомки в Михайлівському соборі, коли хлопці отримували ордени та від Філарета, то ордени є, але громадянства немає.
Поруч. Так прикольно, от хлопців нагородили орденом за те, що вони захищають Україну. Вони...
Ну, от ви розповідали такі цікаві історії протягом, коли ми дивилися цей сюжет про кожного з хлопців.
А там унікальні долі, просто у людей.
Та...
Кожен же приїхав по-різному, хтось мав походження з України. От, наприклад, Діма Білогородцев.
Угу.
Діма такий, він Дмитро 8 років живе в Україні, має це вид на проживання.
Угу.
У нього дружина українка, він живе там за 70 кілометрів під Києвом, електрик, класний, дуже розумний, інтелігентний дядько. Прийшла біда в Україну. Ну, це його вже країна, він 8 років тут живе, у нього родина, жена українка, у нас звідси, етнічна, якщо хочете.
Угу.
Він пішов став шукати, пішов захищати, потрапив в батальйон Донбас. Став там головним по зв'язку, зв'язківцем.
Угу.
Пройшов Іловайськ, потрапив в Іловайськ. Коли був вихід, вони не здалися в полон зі зброєю в руках, їх там п'ятеро людей виходили 4 дні, причому через трохи не там, ну, вони вздовж кордону з боями, він приніс трофеї, там ще два паспорти росіян військових.
Вздовж кордону, так? Угу.
Тобто хлопці, ну, вони герої. От він отримав там, його знають. Йому батальйон почали батальйон легалізовувати, йому сказали: друже, ти класний, буде паспорт, приходь. От він каже, ну от це моя країна, каже, і от мені нема куди їхати. Він має цей вид на проживання. Прийшов в міграційну службу, йому абсолютно законно кажуть: друже, тут не вистачає тобі довідок, тобі треба за ними з'їздити в Білорусь. Йо-майо. Ну як? От, ну як, чувак?
Реально, реально їхати треба там в Білорусі, в Росію?
То у нього є офіційні всі документи. Ну, він така людина, знаєте, кропітлива, він збирав всі ці папірці, у нього є всі відмови, пояснення. Їжджайте в Білорусь за довідкою. Бо у вас там щось з паспортом, там фотографію треба щось вклеїти.
Це схоже, та, дуже на нашу країну.
Там. Ой. Коротше, ми, от чим наш фонд міг їм допомогти, це от ми зробили цю конференцію, зняли їм відео, знайшли Добродомова, поговорили з ним, надали документи, якось пристойно це подали.
Угу. Угу.
От, створили анкету, щоб цих хлопців якось задокументувати і щоб спростити процедуру їхньої перевірки для тієї самої СБУ.
Угу.
Ну, от зараз будемо чекати. Я дуже сподіваюся, що Петро Олексійович, я знаю, що він готовий підписати той закон, хай його вони внесуть, хто там має внести в порядок денний, от, і проголосують за нього депутати, і може якось цих хлопців легалізують.
Ну, на цій ноті, я б сказала, що позитивні, але такий, знаєте, погляд у майбутнє, да, погляд зі сподіванням будемо завершувати цю студію.
Сподіванням, спогляд зі сподіванням.